Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні будемо говорити про те, як поліція готується до роботи влітку. Ну, власне, ми звикли, і ви, мабуть, звикли до того, що завжди напередодні травня і травневих свят, як це було колись до війни, поліція дуже активно готувалася, тому що травневі свята, а тим більше там 1 травня – це святковий день, 2 травня для Одеси взагалі був день такий, знаєте, дуже складний, насправді, морально дуже складний, і для поліції він був дуже складний у сенсі забезпечення безпеки. Так от, пройшли вони вже ці дні, маємо ще напередодні 9 травня, так спілкуємося, але загалом будемо говорити про те, що вже наближається літо, тому Алла Марченко в нашій студії, речниця патрульної поліції в Одеській області. Вітаю, Алло.
Вітаю вас.
Отже, якщо говорити про травневі, я навіть і святами їх не можу, якщо чесно кажучи, назвати, знаєте, травневі оці дні, так, до яких початок травня, да, до яких завжди ви готуєтеся, готувалися завжди так більш напружено.
Початок травня.
Що було в цьому році?
В принципі, ці дні пройшли більш-менш спокійно. Можу сказати, що 4 дні нам дали досить серйозну кількість нетверезих водіїв, це перше.
Класика жанру, напевно, так.
Так, 79 фактів керування транспортом у нетверезому стані. Потім це вже були такі виклики, як конфлікти, бійки, також і були факти нанесення тілесних ушкоджень. Можу відмітити, що були звернення, це порушення тиші, тому що у нас є і діє комендантська година, а також є обмеження щодо часу, коли заборонено вмикати гучні прилади або музику, або щось. Але ж не всі це розуміють, не всі це виконують, і тому і такі виклики були, тому виїжджали, відпрацьовували. Тому, в принципі, так, для нас це звичайна робота 24/7, що весна, що літо, що зима. Але ж за ці дні, в принципі, на щастя, більш-менш нормально.
Що 2 травня, яке для Одеси є завжди складним?
Ми також всі поліцейські, всіх служб відпрацьовували, всі були на службі. Також містяни бачили, що було перекриття Кулікового поля, також і патрульні працювали, виводили додаткові сили.
Угу.
В принципі, та проблемна ситуація, яка була, про це всі прочитали, це підготувала цю інформацію Національна поліція, вони вже це відпрацьовують і вподалі. А щодо іншого, то, в принципі, все більш-менш було під контролем.
Ну і, напевно, до 9 травня так само готуєтеся, так? 8-9 травня, я думаю, що, як завжди, є певні відрізки територіально, так, які мають бути під пильною увагою, більш пильною, так.
Так, ми рекомендуємо містянам слідкувати за інформацією як Національної поліції, так і наші.
Угу. Щось буде перекриватися, напевно, так?
Якщо щось буде, ми будемо про це повідомляти і також враховувати свій час, свої маршрути. І таке, в принципі, є нагадування, що не слід все ж таки бути в тих місцях, де є скупчення людей. Плануйте свій час завчасно, свої маршрути точніше. І, в принципі, краще дотримуватись всіх правил безпеки, і особливо правил повітряної тривоги, тому що ми бачимо, що останнім часом досить так люди вже відносяться до цього халатно, але ж загроза завжди є. І тому саме такі місця, де багато людей, скупчення, це може визвати паніку. Хтось дотримується, хтось ні, але ми нагадуємо про те, що всі повинні дотримуватись правил безпеки і особливо правил повітряної тривоги, йти в укриття.
Дуже дивно, що вже так подекуди розслабилися. Ні, я розумію, що нервова система у нас у всіх, вона слаба, так, всі це розуміють, тому що жити у війні четвертий рік поспіль складно, але ж не забувати про те, що ось такі скупчення людей це є дуже небезпечним. І якщо є тривога, і дуже швидко розійтися якось в різні боки і знайти укриття, насправді, великому скупченню людей завжди складно. Тому краще, мабуть, було б до завершення війни не робити ось таких великих масових скупчень.
Ну, в принципі, ми це контролюється, про це постійно нагадуємо містянам.
У людних місцях, у публічних місцях, так.
І також в разі якихось зборів там вже будуть присутні і поліцейські, але ж кожна доросла людина повинна це розуміти.
Угу.
Особливо, якщо поруч або це батьки, літні люди, або це малі діти.
Діти, так, так.
Тому я знаю дуже багато людей, які, якщо виходять, вони вже завчасно уточнюють, де є укриття. Тоді вони там планують, туди йдемо, туди не йдемо.
Угу.
Тому що випадки бувають різні, а правила безпеки – це перше головне, і всі повинні це розуміти, тому що прогулянка біля моря – це добре, але, знову ж таки, треба врахувати, де є укриття і за скільки часу можна до нього дойти та саме зайти в це укриття, щоб бути у безпеці.
Дуже правильний підхід, насправді. Ну і насправді маємо розуміти, що на прибережній території укриття є лише мобільні укриття, так, і вони невеликі, і вмістити вони можуть дуже мало людей насправді.
Так.
А кількість людей, які зазвичай гуляє біля моря, якщо це гарна погода, якщо це тепло, то вона в багато разів перевищує кількість тих людей, які можуть вміститися в укритті. Тому розраховувати просто на свої сили. Ну і, як правильно ви сказали, треба бути дорослими вже. Насправді нести відповідальність не лише за себе, а ще й за тих, кого ведете, особливо якщо це діти.
В цілому, знаю, що на початку кожного сезону ми говоримо з вами про те, як готується поліція, хоча у поліції немає сезонів різних, так, ну, я маю на увазі забезпечення порядку саме і несіння якихось, ну, виконування задач, так, які спрямовані саме на забезпечення порядку. Тому навряд чи в цьому році щось буде інакше, чи буде так само, як і завжди, ви мобілізуєтеся, і чи потрібні будуть додаткові сили на літо, тому що, ну, до війни ми всі розуміємо, навіщо вони були потрібні, в Одесі було багато туристів. Навряд чи в цьому році, ну, четвертий рік війни, навряд чи ми будемо мати таку кількість туристів, як колись мали. Я не знаю, мені здається, що зараз в Одесу, ну, їдуть, звісно, люди-переселенці, їдуть з різних інших причин, а от просто відпочивати, так як раніше було. Чи очікуєте ви на таке, чи слідкуєте за цим процесом?
Да, в принципі, ми готові до будь-якого сюжету. Можу сказати, що так, будуть автопатрулі, будуть піші патрулі, тому що саме влітку ми додаємо піший патруль.
Угу.
Це узбережжя, це місця відпочинку людей.
Угу.
Зараз наші патрулі, які будуть мото, вони вже проходять навчання у місті Полтаві, здають іспити, повертаються, і ми запустимо, як і кожного року, мотопатруль в дію.
Скільки їх буде?
Я зараз не можу сказати, тому що їм потрібно здати іспити.
Ага, зрозуміло, так.
Іноді один, другий випадають, не здають і потім проходять перекваліфікацію і вже повинні потім доганяти всіх інших.
Довчитися вже, так?
Так.
Угу.
Тому поки що ми їх очікуємо, вони проходять навчання. В принципі, готові, що я можу сказати. Також у нас є і наші шкільні офіцери поліції, які готуються до літа, але ж вони також дуже часто задіються до несення служби в разі необхідності. Також і служба освітньої безпеки, діти підуть на канікули, і також вони ще будуть нам допомагати в плані дотримання правопорядку на вулицях нашого міста.
Угу. Угу. Тобто, ну, шкільні офіцери безпеки можуть просто на певний час перекваліфікуватися, так, враховуючи, що школи будуть закриті.
Так. Так, звісно, вони цим будуть займатися.
Але ж і з дітьми і наразі вже, мабуть, проводити роботу стосовно і правил дорожнього руху, так, виконання, тому що діти дуже часто залишаються самі. Зараз ми розуміємо, батьки переважно працюють, діти на канікулах не всі можуть бути доглянуті, приглянуті батьками, і це теж такий додатковий ризик.
Так, постійно проводиться ця робота, але такий акцент перед відпочинком дітей буде обов'язково, вже така робота ведеться.
Це правила безпеки в побуті, на вулиці, це спілкування з незнайомцями, знову ж таки, спілкування в інтернеті, це також велика небезпека для дітей, а також підлітки, це коли їм пропонують роботу, а дитина погоджується, не розуміючи, що вона буде виконувати, або розуміючи, але хоче заробити гроші.
Угу. Угу.
Тому такі акценти обов'язкові, і також обов'язкова тема – це мінна безпека, тому що, на жаль, ми бачимо, знову ж таки, в пабліках, що якісь уламки металеві всіх тих приладів, які летять над містом, починають збирати, нести додому, не думаючи, що воно і які можуть бути наслідки.
Угу. Угу. Це не сувеніри і не сюрпризи, так, там.
Так, або знахідки якісь небезпечні, тому така робота ведеться і саме на цій тематиці величезний акцент ми робимо.
До речі, так, от під час війни я знаю, що є особливі лекції саме на цю тему, так, мінна небезпека, я знаю, що і працівники ДСНС багато працюють у цьому напрямку для того, щоб дітей попередити і озброїти інформацією.
Так,
Вони ж не розуміють оці всі уламки, які розлітаються по місту, що навіть ці уламки, на перший погляд, виглядають небезпечними, а насправді це може бути не так. Якщо це йдеться особливо про дітей ще маленького віку, тобто не дорослих.
так, дійсно. Але найбільш цікаві такі, що саме полізуть і заберуть, це підлітки. Тому і саме з цими дітьми найбільша така більш детальна робота, тому що у них і більше питань, вони цікавляться, вони дивляться, читають і все ж так.
Угу. Угу. Так, навіщо, що це, да, і що це?
Тому приділяється максимальна увага, і всі питання, які є, то наші співробітники намагаються надавати відповіді і детально відпрацьовувати, щоб дитина не полізла кудись в якусь небезпеку.
Угу. А стосовно от мотопатрулів, ви сказали, да, кількість ще невідома. В тому році, до речі, скільки їх було?
10.
10 їх було, і, здається, казали, що тоді було трошки замало, так?
Угу, так.
Ну, розумію, що поки що це в процесі, так, і чи думали над збільшенням, і чи працюється над збільшенням?
Так.
Тому що мотопатрулі мають дуже багато плюсів, вони можуть дуже швидко дістатися місця події і дістатися туди, куди автівка, можливо, і не доїде.
Так, ми про це думаємо, але я ж нагадаю, що в нас ще і частина особового складу задіяна в зоні бойових дій, тому ми вже розраховуємо на тих спеціалістів, тому що керувати мотоциклом – це також досить така складна справа.
Так. Угу.
І тому ми вже розраховуємо на тих хлопців, які мають досвід і які ті будуть працювати, а саме в мотопатрулі.
Угу.
Але ж вірю в те, що після закінчення війни ми вже повернемося всі додому, всі наші хлопці пройдуть навчання, тоді ми будемо збільшувати, звісно, обов'язково, тому що такі плани були до війни, збільшувати. Вони досить так, позитивна робота була саме мотопатруля, Тому і такі плани були, але, на жаль, поки що ні.
Так, ми говорили про це.
Думаю, що ми до цього повернемось і буде в нас їх більше.
Багато не вистачає людей зараз?
Так, є в нас нехватка особового складу, тому ми перекриваємо будь-які заходи, які, якщо потрібні люди, це вже за рахунок особового складу, який працює в апараті. Ну, це може бути розшук, адміністративна практика, чергова частина.
Угу.
Це ті люди, які працюють саме в кабінетах, так, щоб просто сказати, але ж ми всі поліцейські і ми всі повинні і можемо виконувати ті завдання, які потрібно виконувати.
Які зазвичай в іншому, да, в іншому.
Тому в разі необхідності задіюється саме цей особовий склад для того, щоб посилити роботу на лінії, на дорогах міста, на вулицях під час будь-яких заходів або при будь-якій необхідності.
А наша з вами найактуальніша тема, зазвичай, коли ми спілкуємося, це нетверезі водії. На початку ви сказали цю цифру. Я знаю, що вона майже ніколи не змінюється у бік зменшення, на жаль, так? Тобто вона або росте, або залишається плюс-мінус такою. І ні штрафи, ні будь-які інші міри, які мали б давати результат, вони не дають результату. Чи щось у цьому сенсі змінилося? Тому що нетверезий водій на дорозі – це біда, насправді. Навіть не стільки, скільки для нього самого так само, так, але й для тих людей, хто може опинитися і в його автівці, а ще десь поряд на дорозі.
Ну, поки що яскравого покращення ми не бачимо.
Немає. От чому? Ми скільки років про це говоримо, нічого не зміниться. Чому? Замалі штрафи чи що? Немає якоїсь відповідальності?
Ну, штраф досить серйозний.
Не. Ну, штрафи?
Я ж нагадаю, що перше порушення – це 17 тисяч гривень і позбавлення права керування на рік, потім 34 і плюс 3 роки, і потім 51 тисяча гривень та 10 років.
Перше, так. На рік, так?
Все це сумується, але, на жаль, у нас є такі антигерої, які збирають досить велику кількість таких порушень.
Лідери, так. Угу.
Так, і це вже переходить в кримінальну справу.
Угу.
Ми складаємо матеріали, передаємо, потім цим вже займаються, передають в суд. І людина повинна буде сплатити всі ті штрафи, які вона назбирала, ну і також повинна вже бути пішоходом, а не водієм. Тому з цим працюємо. Можу сказати, що у нас керівник до цього відноситься досить серйозно і відповідально. І всі матеріали, які направляються до суду, ми також отримуємо відповіді щодо рішення суду і подальшої, скажімо так, долі цього порушника. Працюємо постійно, але ж ми бачимо, що до літа вже починає зростати ця кількість, тому що і всі знають, що Так, в країні війна, але все ж таки до Одеси починають їхати до моря, трошки там до сонця і так на такий званий відпочинок.
Угу.
А цей відпочинок тут приймає алкоголь, а тут вже сідає за кермо.
Відпочивати, відпочивати, так.
А потім він вже зустрічається з патрульними і отримується вже адміністративний протокол та все інше з цього вже запрошення до суду. Так що, на жаль, така проблема є, але ми працюємо, ми виявляємо і продовжуємо цю роботу. Наприклад, сьогодні вночі автівка порушує комендантську годину, автівка реве, вона гучна, водій вже не перший раз за кермом у нетверезому стані. Це вже третя частина сьогодні була 130-ї, але ж він рухався, бо йому так треба. Як результат, це ряд матеріалів і вже робота патрульних, яка піде до суду. І щодо гучних автівок я перейду до цієї теми, тому що є такі нарікання з боку містян, і були звернення від міської влади, але ж ми з цим питанням працювали і працюємо. Я нагадаю, що у 2022 році було рішення ОВА щодо заборони як феєрверків, так і гучного транспорту. Тому це питання постійно на контролі. Зараз ми також відпрацьовуємо його. В середньому в день це 10 транспортних засобів, як автівки, так і мотоцикли. Це робота з водіями, це штрафні санкції. І це такі результати вони є. Тому що перш за все, так, є штраф, але я вважаю, що це неповага до людей, які мешкають в цьому місті. Тому що ми практично кожного вечора біля 10-ї години чуємо, як летять ці шахеди, цей гул. Людям дійсно це страшно, діти лякаються та все інше, це травми. І хтось їде на такій автівці або мотоциклі, нехтуючи всіма мешканцями міста і всіма правилами і заборонами. Тому ця робота триває, і ми про це постійно звітуємо і будемо продовжувати цю роботу, тому що і вже тепло, люди відкрили вікна, і це ще більше лякає.
Ну так, на фоні війни і на фоні продовження обстрілів, які відбуваються в Одесі майже щоночі, майже щовечора, звісно, що це неповага, м'яко кажучи.
Так.
Ну, стосовно комендантської години, наскільки я знаю, там немає штрафу навіть, так? Тобто там є просто закон.
А штрафу немає, але проводиться робота, і порушників доставляють до відділків поліції.
Угу.
І, звісно ж, їх перевіряють по всіх базах, потім передають вже у відділок поліції, там з ними вже проводиться робота.
Угу. А наскільки часто це зараз відбувається?
В принципі, більш-менш, ні.
Це не масово, так? Не масово. Це поодинокі випадки якісь, так?
На вихідні це може бути 5 випадків, за ніч, бо патрульні звітують, ми постійно також Контролюємо, яка кількість порушників.
Угу.
Щодо саме патрульних, то на вихідні до 5 фактів, серед тижня 1, 2, ну десь ось так. Але ж я нагадаю, що є і патрулі, які працюють інші служби, це і відділки поліції, і це громадські об'єднання, які також допомагають співробітникам поліції.
Угу.
Тому щодо нас, то я не можу сказати, що багато таких порушень.
Не критично, так.
Але ми постійно про це нагадуємо, тому що все ж таки вони є. Розуміємо, що є таке бажання, особливо коли весна, літо, кудись піти, десь там побути.
Ну, або і різні ситуації бувають, могли затриматися, так, але це все ж таки так.
Але так, різні ситуації ми також це розуміємо. Якщо там чи людина захворіла, чи потрібно там котика чи собачку терміново до лікарні, це все розуміємо і надаємо допомогу.
Угу.
І таких випадків багато, ми про це кажемо постійно.
Угу.
Але коли це п'яна компанія і починає ще й порушення і комендантської години, і порушення тиші, і ще й якісь конфлікти, бійки, все інше, ну тоді це вже таке злісне порушення, комплекс порушень. В таких випадках, звісно, вже тут ніяких відмовок не може бути.
Ну і ми знаємо, що у теплу пору року, окрім нетверезих водіїв, збільшується кількість тих, хто на мопедах і на велосипедах.
Так.
Є велосипедні, звісно, що смуги, так, вони не по всій території міста, але можна там проїхати. Але це такий додатковий ризик. Люди хочуть пересуватися екологічним, до речі, транспортом, так, але це складно іноді буває у місті.
Так, дійсно, ми також звертаємо увагу на це питання, розуміємо веловодіїв. В більшості випадків люди до цього серйозно ставляться, тому вони дотримуються і правил безпеки, і правил дорожнього руху, але часто саме водії їх не помічають.
Угу.
А перша така проблема – це коли паркують автівки саме на велосмузі, вмикають аварійку і пішов по своїх справах, але це є порушення.
Угу. Угу.
А зараз вирішується питання щодо роботи патрульних з евакуаторами, саме у випадках грубих порушень правил дорожнього руху, це перекриття трамвайної колії, це залишення автівки на пішохідних зонах, саме на велосмугах та все інше.
Угу.
Тому я думаю, що влітку вже водії стикнуться саме з тим, що якщо автівка порушує, його нема, але на аварійці, вона також може поїхати на арешт майданчик і потім водій буде її забирати. Зараз ще кілька днів або тиждень, і це питання вже запрацює. Тому так, є такі проблеми, стикаємось, працюємо. Щодо веловодіїв, перш за все нагадаю, що правила повинні бути, але головне – це навчати дітей. Дуже з повагою дивлюся, коли батьки їдуть на велотранспорті, у них є все для безпеки, і поруч діти, які також з повним спорядженням, і виконують всі правила дорожнього руху.
Угу.
Якщо це пішохідний перехід, всі зупинилися, перекотили велосипеди. І при цьому дорослі пояснюють дітям, що вони роблять і чому.
Є такі випадки, я на це звертаю постійно увагу, і це дуже добре. І якщо і дитина сама поїде, вона вже буде цього дотримуватись. Тому і ми звертаємо увагу всіх, що це повинні робити всі. Щодо вело. А також ми, кстати, ми плануємо провести акції з веловодіями вже теплішої, тому наприкінці місяця також у нас там є такі подаруночки, сувеніри, то будемо вже працювати саме з веловодіями, нагадувати про правила безпеки. А щодо мототранспорту, то, в принципі, більш-менш є дисципліна, є вже порозуміння того, що повинні бути і реєстраційні документи, і посвідчення водія. І, в принципі, до літа вже в нас так всі більш-менш виховані, знають, що будуть мотопатрулі, які це дуже жорстко контролюють.
Угу.
Тому, ну, головна проблема те, що вони вискакують іноді саме на велосмугу, а це вже є порушення, бо мопеди повинні рухатися.
Тобто вони мають рухатися у смуги. Оці всі хлопці, які доставляють їжу, це все поряд з автівками, так? Так.
Так.
Угу.
Велосмуга тільки для велотранспорту.
Тільки велосипед, так.
Так.
Угу.
Тому, в принципі, ми про це також нагадуємо постійно, працюють патрульні і вже чекаємо, коли будуть мотопатрулі, то там буде більш такий детальний контроль саме за двоколісним транспортом.
Просто от періодично саме в новинах з'являється, що збили водія мопеду, саме того, хто доставляв їжу. І це дуже такі сумні новини, насправді. Ти бачиш і розумієш, що хтось тут точно порушив правила. І на це треба звертати увагу для того, щоб не наражати ні себе на небезпеку, ні ті, хто їде поряд.
Так, дійсно, ну тут дуже часто водії саме автівок їх не помічають, але не буду захищати на всі 100% водіїв мопедів, тому що вони також можуть так виїжджати, так вискакувати десь.
Угу. Ну, так, по-різному ситуації бувають, так. Угу. Вони маленькі дуже, їх не завжди видно нормально, тому вони...
Так, вони, так. Тому такі моменти, вони дуже часті і, на жаль, саме тому трапляється ДТП як з вело, так і з мото, тому що десь їх не помітили, десь він виїхав і як результат, але ж саме травмування цих людей, воно більш складне, тому що людина мінімально захищена, не так, як в автомобілі.
Угу. Ну так, так. Ну так, тому увага, безпечність, знання правил – це такі основні речі, на які треба звертати увагу і пам'ятати, що літо – це більш, з одного боку, більш довгий світовий день, так, і це добре, тому що освітлення більше, а з іншого боку, це ще й, знаєте, оце про те, що ви говорите, хочеться десь довше поїхати, покататися чи там десь побувати і потім повернутися вже запізно, і це теж додатковий такий ризик. Тому всі мають бути, всі, хто на дорозі, причому як водії, так і пішоходи, до речі, так, які дуже часто порушують правила дорожнього руху, переходять чи перебігають дорогу там, де це не потрібно, де немає для цього визначеного місця, де немає знаку, але от їм так зручно.
Так.
Їх же ж ніхто не штрафує, правильно?
Ні, ми працюємо.
Ви з ними працюєте, але...
Чому? Ми штрафуємо. Я нагадаю, що за порушення пішоходами правил дорожнього руху, це перехід дороги у невстановлених місцях, передбачено штраф 255 гривень, і патрульні виписують штраф.
А, існує цей штраф. Угу.
Так, до мене якось днями звернулися, кажуть, що щось ми не бачимо, ви нічого не робите. Та ви не можете бачити. Ви не можете, і ми не можемо вам показати кожного.
Угу.
Перш за все, це відповідальність кожного пішохода.
Ну, звісно, так, звісно.
Але ж коли патрульні це бачать, вони зупиняють, вони виписують постанову адміністративну, сума штрафу 255 гривень. І цей чоловік або жінка, вони повинні її сплатити. Якщо не сплатив, то ці матеріали ми направляємо у виконавчу службу, і цей штраф вже збільшується двічі, і людина все ж таки буде повинна сплатити вже не 255, а 510 гривень та ходити ще до виконавчої служби, витрачаючи час.
Ну, це правильно.
Тому головне це зрозуміти і не порушувати, тому що це безпека, перш за все, людини. На жаль, саме за ці вихідні, про які ми казали, перші 4 дні, були ДТП з пішоходами, і був випадок: неповнолітня дівчинка на вулиці Академіка Корольова, як сказав водій по попередній інформації, що вона вибігла у невстановленому місці, він не встиг зреагувати, скоїв наїзд.
Угу. Угу.
Дівчина отримала травми, була доставлена до лікарні. Такі випадки, на жаль, трапляються. Тому все ж таки слід навчати дітей бути самим уважними і надавати позитивний приклад іншим учасникам дорожнього руху.
Так, ті, хто на дорозі, будь ти чи за кермом, чи ти на своїх двох ногах, ти все одно маєш відповідати за свої вчинки і знати правила дорожнього руху. Дякую вам дуже.
Обов'язково.
Алла Марченко, речниця патрульної поліції в Одеській області, була сьогодні в нашій студії. Ми обговорили про те, як поліція буде працювати влітку, і взагалі в літній сезон, на що буде звертати увагу. Ну, а від вас, звісно, що просто пам'ятайте про правила дорожнього руху, тому що це береже життя в прямому сенсі цього слова. Побачимося. Це був Перший міський інтерв'ю дня.